Як витримав Чернігів тоді? В чому секрет?
Як витримав? ТРО, піхота. Нас врятувала піхота. Можливість першої танкової зробити перший ряд піхотинців. Нас врятувала піхота, яка набралася в військкоматі.
Які є рекомендації сьогодні чернігівцям?
Освоюйте сканера радіочастот. Це навик майбутнього. Ми всі будемо слідкувати за радіохвилями.
А чому?
Бо дрони пересуваються на радіохвилях. Власне, зчитуючи цей <laughs> код в матриці, ми будемо знати, що на нас летить. Ти нервуєшся, коли у тебе обмаль інформації, от ти сам себе накручуєш і нервуєшся. І ти, якщо ти готуєшся, то ти не так нервуєшся. Ось треба готуватись до глобального кінця, і що Україна на вістрі світового мистецтва війни.